Доброго дня вам, глядачі каналу Площани. От ми вже показуємо, який в нас урожай малини в цьому році. Малина крупна, красива, поливаємо часто, бо вона коли виповнюється, та й дуже любить воду. Ще поки росте, ще не так, а в'яжеться, виповнюється, то дуже хоче водички. Цей рік вона дуже рано почала дозрівати. У серпні, у нас ще ніколи ми не, у серпні не збирали урожай. Ще лише сьогодні двадцять восьме серпня, а ми вже п'ятий, п'ята виборка в нас урожаю малини. Малина хороша, хто буде питати за сорт, не знаємо, бо це нам подарували саджанці, це ми розвели так. Навіть ті, що подарували, ми не знаємо, чи вони хоч знають, який це сорт, як він називається. Все. Ну вона не колюча, вона не, ну, здобереш, не, не, не колиться, нічого ніде, нема таких шипів, як на другі, що ось до ми вибираємо, е, вибираємо її без рукавів, в майках собі, чи можна й голому, воно не, не подере руки, нічого. Такий сорт якийсь малини. У междураді в нас травичка, буранчики ростуть, бо попередні роки ми робили постійно междурадню мотоблоком, але потім, коли поляєш, вибирати дуже плохо. Ходити, вся земля, болото чіпляється на ноги, та й дуже тяжко тоді вибирати. А так ми вирішили, що хай будуть буранчики, все одно ми їх пройшли, вибрали малину, буранчик затоптали, і ходити можна, і робити щось можна. Урожайність не знаємо яка, в нас, у нас тут шість радочків по багато років їм, і там є два радочки, що лише другий рік. Ну то ми вам тих два радочки зараз покажемо. Поки вони трошки слабші, звісно, ну що ж, як лише другий рік їм ще. Дивіться, може в когось є така теж малина приблизно, хоч напишіть, який це сорт, яке це, яке, яке її названня. Ну, я розказую, що цей рік щось вона дуже зарані почала дозрівати.
Ну так ми збираємо цю малину. Повішало відеречко на шию, на якийсь поясок. І от собираємо її. О. Потім пересипаємо в ящички і продаємо людям, кому скільки треба. Збирається вона легко. Береш оцю. Тако, якщо знімається, значить хороша. Якщо чуть не, значить ще, ще не готова. Собираємо ми її через день. День збираємо, день дозріває. Ну, це залежить від погоди. Якщо хмарно, прохладно, то два дні перекуру. На третій збираємо. Якщо сонячно, хороша погода, то через день збираємо. Що сказати вам геть не знаю, друзі. Приїжджайте до нас в малину. Будемо закінчувати відео, бо нам ще вибирати вдвох з жінкою багато-багато і довгенько, бо це ж не яблука рвати. І сьогодні в нас жара, ще лише половина дванадцятого дня, а вже так пече, що капець. Так що закінчуємо відео. Бажаю всім мирного неба над головою, перемоги і все, до зустрічі на нових відео.